І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову з вами я, Анжеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставте лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься "Пухнасті казочки". Написав її Сашко Лірник. Це книга двома мовами, українською і англійською. Е, нам її з Алісою підписав автор. Ось, о, тут такі різні казочки по-англійськи з однієї сторони, а з другої по-українськи. Ось. Наприклад, "Котик Брись". Така історія. По-українськи і по-англійськи. Наприклад, з одної сторони о, тут такий хлопчик в українській кепці і з бутербродами. А з другої сторони хлопчик з бейсбольною бітою і, і в шльомі з бургером. Тобто англійська нація, національність. Ось. Тут такі різні е, віршики, наприклад, що трактор, е, що зробив котик, е, киціні іменини. Давайте я вам прочитаю, що зробив котик. Що зробив котик? Котик дуже довго спав, котик пісню муркотав, котик чухає у вусі, котик робить потягусі. Котик помаленьку встав, котик рибку забажав. Котик рибку гарно з'їв, полизати, полизати лапку сів. Котик лапку полизав, мені віршик розказав. Така історія. Теж по-українськи і по-англійськи. Я пробувала теж інколи читати по-англійськи ці віршики, але в мене з інглішом so-so, <laughs> тому в мене це дуже не виходило. Ось тут такі різні віршики, мені ці віршики дуже сподобались. Наприклад, "Побачення котика". Теж мені, мені цей віршик дуже сподобався. А, з... І тут дуже красиві малюнки за таким котиком і з такою кицею.
І вдягнуті вони е, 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 в українськ, в український одяг. Наприклад, киця вдягнута в вишиванку, а кіт е, в якійсь е, козацькій, е, в козацькому одязі. Ось, або ще котячі вибори. Це теж мені оці дві історії, напевно, найбільше сподобались, <laughs> бо котячі вибори е, були дуже смішні, мені дуже сподобались. Або кіт-керівник. Теж була дуже прикольна історія. Котик-вегетаріанець. Це теж. Е, про котика, е, е, який був вегетаріанець, а йому киця наготувала, е, наготувала риби, м'ясо, ковбаси, курки. Е, <laughs> ось. А, а він приніс е, полуницю, тарілку з полуницею. Потім він передумав і е, всю рибу, м'ясо з'їли вони, а полуницю оставили своїм діткам. Теж, е, як ви зараз м, можете бачити на малюнку, е, тут, наприклад, на цій стороні вареники, е, не знаю, може тут є якийсь борщ, або, ну, тут страва більш така українська, а тут на цій стороні видно, що о, кола, <laughs> котяче пиво, Red Cat, бургер, риба з картоплею фрі, салатом із е, лимоном. Як на мене, коли, коли ложать, е, ложать лимон до риби, то е, мені це дуже смачно. Воно таке кисле, з кислинкою. Мені це дуже подобається. Або песик пожалівся. Це теж е, такий віршик. Тут одягнуто в українське. Е, ось. А тут е, в, в, англі... в американський, е, американський е, ковбой. Ось. Ось так. Мені ця книга дуже сподобалась. Я вам раджу її прочитати. Ем, читайте і читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? Прокачуйте свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!